Так, доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. Ну і багато людей там знову ж таки починають, можливо, вони раніше не слухали ці ролики, які я записував. Вони думають, що демократія – це влада народу. Плутаючи при цьому витоки влади від реальної влади. А це на сьогоднішній день дві різні речі, які варто розмежовувати. Ну і щоб не бути голослівним, хотів все-таки напис-, звернути увагу на те, що демократія станом на сьогоднішній день – це влада олігархів, які на сьогоднішній день після шести ліворуцій в Україні захопили владу. І якщо хтось думає, що ця влада, ці люди, які не розуміють, що вони роблять, або роблять якісь там глибокі помилки, то вони глибоко помиляються, оскільки на сьогоднішній день вони захопили владу і навіть не збираються її нікому віддавати. Так що ви не думайте, що е, люди, які захопили владу і знаходяться при владі сьогодні, вони збираються вам її подарити, або, як е, кажуть ці наші люди, які думають, що от військові прийдуть. Я не говорю там про божевільних, які кажуть, що Бандера прийде, порядок наведе. Це окрема секта, яку варто, е, на мій погляд, посадити в тюрму, щоб не сіли розкол серед і сум'яття серед українського народу. Ну, це перше. По-друге, деякі люди не розуміють там моїх описів в частині того, особливо вчорашній, про волю людини. Так от, ще раз нагадую, що воля людини, вона закладена в генах, але на превеликий жаль, вона формується в оточенні і в суспільстві. Якщо цю волю не виховувати, то людина стає безвільною, і безво-, а безвільна людина, як показує практика в сьогоденні, вона живе доволі короткий час. І тому, якщо правильно виховувати людину, то ще раз наголошую на тому, що виховання людини повинно проходити її в дусі людяності і в дусі того прагматизму, який є станом на сьогоднішній день. Оскільки є там ще така е, філософська течія, е, яка на сьогоднішній день починає розвивати свої корені, а саме трисуття, е, триалектика, триалізм там і так далі, які вводять в оману людей, які говорять про те, що є там е, на сьогоднішній день хибна течія, це те, що людина суб'єктивована, там, що вона не може бути суб'єктом права або ще щось. Ну, це філософські течії, вони мають право на місце в житті, але це є глибокі, ну, глибоке вкорінення тих скажімо так, символів і розколів, які на сьогоднішній день мають, несуть на в собі тільки одну мету – це розкол серед українського народу, для того, щоб не було єдності в українського народу і для того, щоб дати можливість на сьогоднішній день управлінцям держави управляти, тобто доїти народ на податки, платежі і збори. Ну і е, хочеться все-таки звернути увагу на те, що у нас на сьогоднішній день точиться війна, і багато людей е, не розуміють е, витоків цієї війни і думають, що ця війна точиться е, між державами України і Російська Федерація просто так. Всю вину стараються звалити на Путіна, але на сьогоднішній день е, нам, е, в принципі, навіть не порушено, ну, наскільки мені відомо, в Україні не порушено м, кримінальне провадження про те, що е, люди, які е, причетні до акту збройної агресії, що вони її обґрунтовано там е, цю збройну агресію, що вони вчинили стосовно України, і не порушено стосовно них жодного кримінального провадження. Звертаю увагу на те, що як в державі Російська Федерація, так і в Україні є відповідна стаття Кримінального кодексу. Але на сьогоднішній день навіть не оголошено підозри цим організаторам агресії, які є і в державі Російська Федерація, хоча по збройній агресії є багато рішень суду і можна опиратися вже на рішення суду, що держава, в тому числі це рішення суду по Боїнгу сімсот тридцять сьомому, вже є і рішення Європейського суду, але чомусь на сьогоднішній день дивним чином не порушено кримінальне провадження. Ну і хотілося б звернути увагу на те, що багато там людей на сьогоднішній день, які подавали позови проти держави Російська Федерація, а їх приблизно півтори тисячі в Україні, і вони не знають далі, як діяти стосовно тих рішень суду, які винесли на їхню користь рішення про стягнення моральної шкоди.
Для того, чтобы получить, надо заплатить за перевод.
Так от, пояснюю, що потрібно подавати виконавчі листи до департаменту примусового виконання рішень суду, який є в Міністерстві юстиції України спеціальний департамент. Саме туди потрібно подавати ці виконавчі листи і потрібно через півроку подавати, якщо рішення суду не виконано, через півроку подавати позови проти держави Україна, яка на сьогоднішній день зобов'язана виконувати рішення суду, винесене і її іменем Україна. Ну і стосовно того, що багато людей боїться подати такий позов, боїться подавати проти держави Україна, яка причетна до цієї, до війни і причетна до порушення права народів на мир і всіх інших похідних від цього прав, ну то це говорить про те, що це слабовольні люди, що це пристосуванці, і їх практично не можна назвати людьми, оскільки людина, яка не бореться за свої права, набуває, безперечно, статусу людиноподібної істоти. Тобто це набагато нижча категорія, чим поняття людини і поняття її, поняття цілісної людини в філософському, в тому числі, розумінні слова. І е, хочеться звернути увагу на те, що е, ці військові, які я особисто з ними говорив, або працівники Служби безпеки чи Національної поліції, які сьогоднішній день е, наложили в памперси і таких позовів не подають е, проти, як проти держави Україна, так і проти держави Російська Федерація, які мотивують тим, що от я проти держави Україна не можу подати позов, бо там стоїть одна гривня стягнення моральної шкоди. Так от, якщо ви не визнаєте, що ця одна гривня моральної шкоди е, вам заподіяна, значить фактично ви являєтеся, являєтесь мовчасним пособником того свавілля, яке на сьогоднішній день твориться в державі Україна, і цього свавілля, яке вони ж самі чиновники держави і розвели. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.